Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Добрий день, вечір. За годину до відбою.
Катерино, другий день.
Таке враження, що я вже просто друїд, і я тут третій рік.
Давай, давай, давай спробуємо згадати, що сьогодні було протягом цього довгого дня, який почався в шостій з чимось там. Що сьогодні відбулося?
Що ти за соски лапаєш?
Та бля, ну дивлюся, може пробитий десь.
У мене дружина! Не треба!
Та похер.
А що ти робиш?
Та знімаю з себе.
А, так ти таки... А вас не смущає, що посадка з тієї сторони?
Які ваші відчуття як пораненого?
Відчуття гарні. Сказали лежати, я лежу. Саме краще завдання.
Найгірше. Зарядка зранку і біг з автоматами. <laughs> Я ненавиджу просто бігати. Це кардіо для мене, це взагалі покарання. Ми бігали з А К. Ось. Що сказати, це було незабутньо. Хвилин двадцять була наша пробіжка такою, ну, умовно, ніби як трусцою, але, ну, на низьких частотах, коли ти повільно пересуваєшся і ще плюс з, з вагою, то це прям суттєво. Другим таким фактором за сьогодні став сам бронежилет, тобто це максимум із максимумів. Звичайно, гендерна повністю рівність, що в чоловіків, що в жінок однакова вага.
Я ще дихаю, то добре. <laughs> Правда, якщо ми побіжимо, то не факт, що я буду дихати.
Так, однакова вага була. От, тому я прям відчула. Ну, але насправді, що хотіла додати, спочатку важко дійсно одягати бронежилет, але скільки? В нас десь три години було, напевно, навчання такмеду. Ось, ми відпрацьовували різні там вправи, рухалися і постійно були якісь там шумові а, штуки, щоб створювати атмосферу.
У вас було зелене вікно, вам дали п'ять хвилин. Зараз почнеться ворожий артобстріл, вам треба забратися з місця.
І загалом я не можу сказати, що я прям супер втомилася, тобто до ваги ти все одно звикаєш. А от що, звичайно, в накопичувальному сенсі скаже твоя спина згодом, це питання вже інше. Тому зарядка, такмед і ввечері, напевно, лекція про взагалі історію України, про її витоки і початок не з Київської Русі, а зі Скіфії. А в тебе як, Михайло?
День реально насичений цей був. Треба сказати, що такмед – це не просто такмед, що нам там показали турнікети, сказали, ой, дивіться, які вони гарні. Це такий, це такмед в бойових умовах. Тобто це постійно все стріляло навколо, шуміло. Правда, це були петарди, але воно додає типу такої інтенсиву, плюс це все робилося зі зброєю.
Ви живі? Поранення в живіт! Можете надати собі допомогу.
Рухайся!
Плюс сьогодні до нашої скарбнички, за що можна отримати додаткове віджимання, можна додати ще один пункт. Це є, якщо ви заголосно говорите під час лекції, то ви будете віджиматися.
Ой.
Коли сержанти оберталися, дехто з нас мухлював, бо ми вже не могли триматися на руках.
Так, сержант, наближаються люди. Піднімайте коліна. Я хотіла додати, що окрім відтискань, є ще одна суперпопулярна вправа, і це берпі, або бюрпі, як ви берпі, я не знаю, хто як їх вимовляє. Це, звісно, просто кардіобомба. Ні, ні, <laughs> я не можу, я не в силах, в мене, в мене кріпатура скрізь, в мене вже волосся он дибки. Словом, сьогодні ходив дуже такий, такий сержант, він був дуже... Ой, господи. Я забула, коротше, слово, це слово. В нього була справжній, коротше, хантінг стався за АК, яке просто лежало трошечки, трошечки збоку, десь на каріматі під час лекції такмеду. Тому що дуже багато людей прям слухали, ну, реально дуже цікаво, занурилися в лекцію, і водночас, тобто, дехто зняв з них АК, і вони, ну, лежали, наприклад, позад них на карематі. Відповідно, що цей сержант так тихесенько ходив, забирав ці автомати. Як покарання п'ятсот бьорпі. Я не знаю, чи смертний може це осилити, але в третій штурмовій впевнені, що точно зможуть.
І що цікаво, що ці бьорпі це робиться на довіру. Тобто ніхто біля вас не стоїть і не рахує, покладається на вашу совість. Якщо вам сказали зробити п'ятсот, ви зробите їх п'ятсот.
Хотіла додати до того, що це на власну, тобто твою совість. Я спостерігала, як швидше за все вже чинний військовий хвилин сорок робив бьорпі. Він просто без перестанку, можливо, навіть довше, тому що я була здивована колосально. Ну, реально людина без нікого, я ще думаю, блін, може якийсь офіцер його покарав, ну чому ніхто там не стоїть, чому сержант не стоїть над ним. І ми вже зайшли в їдальню після такмеду, і я дивлюся, там такий, ну, як прохід був і відкриті були двері, чорний хід. Я дивлюся, він далі пригає, тобто і далі відтискається, і це, ну, нічого собі.
А день ми закінчували, до речі, сьогодні тим, що нас навчили розбирати зброю. Це було АК. Якщо хтось не вміє розбирати, то йому це показали як. І також показали, як чистити зброю, о, тобто як себе поводити з калашем. Ми вже тепер, хто не знав, той знає, а хто знав, той собі трохи пригадав. Здається, за сьогодні ніхто не відвалився від нашої групи, тобто нас, здається, п'ятдесят двоє залишилося. Будемо завтра перевіряти, може щось змінилося, то ми вам розкажемо. От. Бо насправді тут нікого не змушують, це добровільний вибір, якщо вам щось не підходить, ви можете в будь-який момент піти. Хоча ніби тут якби немає передумов до цього, але з вами строго працюють, тобто з вами бавитись ніхто тут не буде.
А ще, а ще на такмеді нам сказали, що ми, може, може, поїдемо в морг. І це буде в четвер. Тому в четвер має бути теж супер прикольний день. В принципі, як і завтра. Ще у нас завтра тактика і страта, а ми досі не знаємо, що це.
Дізнаємось завтра. Почуємося о десятій тридцять на Армія FM.
Твій тестовий тиждень на Армія ФМ.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.